Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Але сьогодні у нас буде незвичайна математика. Люди різних професій завітають до вас у гості, і кожний принесе вам своє завдання. Ви готові виконувати математичні завдання? Тоді починаємо. І перше завдання відгадайте, від кого. Він з кермом приятелює, все дорогами мандрує, правила він знає і на педалі швидко натискає. Це водій. Отже, водій запитує у вас, малята. В якому автобусі багато пасажирів? Ось тут. В якому автобусі мало пасажирів? В цьому автобусі. А де немає жодного пасажира? Ось тут. Молодці. Наступне завдання відгадайте, від кого. Він варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Так, це кухар. У кухаря є каструлі. Малята, ці каструлі однакові чи різні? Так, різні. А чим вони відрізняються? Кольором та розміром. Яка каструля найбільша? Фіолетова. А найменша червона. А яка каструля не найбільша і не найменша? Так, зелена. Давайте розташуємо каструлі від найменшої до найбільшої у порядку збільшення. Чи правильно ми розташували? Так. Скільки каструль? Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього три каструлі. Є ще кришечки до каструль. Скільки кришечок? Одна, дві, три. Також три. Що ми можемо сказати про каструлі та кришечки? Чого більше чи менше?
Каструль і кришечок порівну по три. Кришечок стільки ж, скільки каструль. Малята, але кришечки переплуталися, і кухар просить вашої допомоги. Давайте до кожної каструлі підберемо кришечку. Перевіряємо, чи правильно ми підібрали. Так, розумнички мої. Наступне завдання від кого? Послухайте і відгадайте. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині. А людина творить свій неповторний світ живий. Так, це художник. Що робить художник? Художник малює гарні картини, якими милуються люди. А щоб намалювати картину, він використовує пензлики, олівці та фломастери. Порахуйте, будь ласка, малята, скільки пензликів. Один, два. Якою цифрою ми позначимо два пензлика? Цифрою два. А скільки олівців? Один, два, три. Три олівця. Яку цифру покладемо? Цифру три. А скільки фломастерів? Один. Один фломастер позначається цифрою один. Який олівець найдовший? Ось червоний. Який пензлик найкоротший? Жовтий. А який пензлик найдовший? Коричневий. Який олівець найкоротший? Зелений. А фломастер який за довжиною? Короткий чи довгий? Правильно, довгий. Розумнички, із цим завданням впоралися. Малята, а ви знаєте, як називається людина, яка виступає у цирку з тваринами, ведмедями, кішками і навіть левами, дресирує їх? Так, це дресирувальник. Подивіться, діти, на цю дресирувальницю, з якими тваринами вона виступає.
Так, собачками. Скільки всього собачок? Одна, дві, три. Всього три собачки. Де знаходиться ось ця собачка? В коробці. А ця собачка? За коробкою. А ця перед коробкою. Молодці. Наступне завдання. Від кого? Послухайте і відгадайте. Відірвався від землі на швидкому кораблі. Він між зорями літає і скафандр надійний має. Так, це космонавт. І завдання від космонавта. Порахуйте ракети, які летять вгору. Одна ракета, дві, три. Три ракети летить вгору. А ракети, які летять вниз, скільки їх? Одна, дві. Дві ракети летить униз. А скільки всього ракет? Рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять ракет. Чудово! Далі завдання від кого? Відгадайте. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю садівник. Садівник виростив гарні квіточки. Яка квіточка по порядку перша? Червона. Яка квіточка по порядку третя? Помаранчева. Яка квіточка друга? Синя. А ось до квіточок прилетіли бджілки. Скільки квіточок? Одна, дві, три. А бджілок? Одна, дві. Чого більше? Бджілок чи квіточок? Квіточок більше, ніж бджілок. А наскільки більше? На одну квіточку. А чого менше? Менше бджілок, ніж квіточок. А наскільки менше? На одну бджілку. Діти, а як зробити, щоб квіточок і бджілок стало порівну? Треба додати ще одну бджілку. Тоді кожна бджілка сяде на свою квіточку.
Бджілок і квіточок стане порівну, по три. Молодці! І останнє завдання від кого? Послухайте. Морським судном він керує, і всю свою команду він завжди чує. Це капітан корабля. Тож завдання від капітана. Діти, викладіть корабель з геометричних фігур, але для цього треба уважно слухати вказівки. Покладіть квадрат. Ліворуч і праворуч від квадрата покладіть червоні трикутники. На квадрат посередині покладіть круг. Це ілюмінатор. Зверху над квадратом покладіть смужку. Праворуч від смужки покладіть синій трикутник. Це вітрило. І зверху над смужкою покладіть маленький червоний трикутник. Це прапорець. Ось такий гарний кораблик у нас вийшов. Ми впоралися з усіма завданнями. Малята, пригадайте, хто сьогодні до нас приходив у гості? Це водій, кухар, художниця, дресирувальниця, космонавт, садівник та капітан корабля. Всі вони дякують вам, діти, за роботу і прощаються з вами. До побачення, до зустрічі!